Тисячі студентів і молодих науковців в різних країнах будуть дізнаватися про нас не тільки з новин або соцмереж, а з першоджерел, академічних першоджерел, через навчання, спілкування з викладачами, глибше занурення в український контекст. І вони отримуватимуть інформацію без російських, на щастя, наративів та маніпуляцій. Вони одразу знатимуть, що Малевич та Айвазовський українські художники. І вони знатимуть, як російська і радянська імперії поневолювали народи, зокрема український. І вони знатимуть історію Криму і кримськотатарського народу, бо в українських студіях важливе місце займають і кримськотатарські студії. І драматична історія Криму нарешті відкриється світові без російського колоніального погляду. Підписуючи меморандуми з черговими нашими партнерами, ми завжди підкреслюємо, що це потрібно не тільки Україні, а це їм також потрібно. Тому що правда і знання потрібні в будь-якій людині, яка хоче мати вільне мислення, знатися на тому, що відбувається в світі, розуміти, що ти побачив в новинах, до чого це веде. Не давати собою маніпулювати. І правда підсилює тих, хто володіє нею і її не боїться. Ось про що українські студії.